Золота колекція «Найкращі казки». Шарль Перро. Подарунки феї. Жила колись на світі вдова, і були в неї дві дочки. Старша викапана мати, те саме обличчя, той самий характер. Обидві, і старша донька, і мати були грубі та злі. А молодша донька була доброю, привітною, лагідною, до того ж іще й красуня, яких мало. Зазвичай люди люблять тих, хто на них схожий. Саме тому мати шалено любила старшу доньку і терпіти не могла молодшу. Вона змушувала її працювати зранку до ночі, а годувала в кутку на кухні. Якось послала мати молодшу доньку до джерела за водою. Коли дівчина брала воду, до неї підійшла вбога жінка та попросила напитися. «Пийте на здоров'я, тітонько», – сказала дівчина. Сполоснувши хутенько свій глечик, вона зачерпнула води в найглибшому та найчистішому місці та подала жінці. Та надпила кілька ковтків води та сказала дівчині: «Ти така добра, що мені хочеться подарувати тобі щось. Справа в тому, що це була фея, котра навмисне, навмисне прибрала вигляд простої жінки, аби дізнатися, чи дійсно ця дівчина така мила, як про неї розповідають. Відтепер кожне слово, яке ти промовиш, упаде з твоїх уст квіткою або коштовним каменем.
Коли молодша донька повернулася додому, мати стала сварити її за те, що вона забарилася біля джерела. Пробачте, матінко, відповіла дівчина, і з її вуст на підлогу впала троянда та величезний алмаз. І вона розповіла матері про те, що трапилося біля джерела. А квіти і алмази так і сипалися при цьому з її вуст. Тоді мати хутко послала до джерела старшу доньку. Дівчина знехотя, але пішла. Ледве встигла вона підійти до джерела, як назустріч їй вийшла ошатно вдягнена пані та попросила ковток води. Це була та сама фея, але цього разу вона прибрала подобу принцеси, щоб пересвідчитися, чи така лиха старша сестра, як про неї розповідають. Чи не думаєте ви, що я припхалася сюди, аби дати вам напитися? Сказала дівчина. Гаразд, пийте, якщо хочете. Одначе ти не надто люб'язна, спокійно мовила фея. Ну що ж, послуга як така і винагорода. Від сьогодні кожне слово, що зірветься з твоїх вуст, перетвориться на змію або жабу. Прощавай. Тільки-но дівчина повернулася додому, мати вибігла до неї назустріч. Це ти, доню, ну як? Та отак, матінко, буркнула у відповідь донька. І тієї ж миті дві гадюки й одна жаба плюхнулися на поріг. Ах, Боже мій, скрикнула мати, та що ж це таке? Це твоя сестра в усьому винна. І вона накинулася на молодшу доньку з кулаками. Бідолаха зі страху втекла та й ховалася у сусідньому лісі. Там і зустрів її молодий принц, син короля цієї країни. Повертаючись із полювання, він знайшов, зайшов у хащі, прекрасну дівчину там знайшов і, почудувавшись з її краси, запитав, що вона поробляє у лісі зовсім сама.
Ах, пане, відповіла красуня, матінка прогнала мене з дому. Королевич помітив, що з кожним словом дівчина ронить із вуст квіти, перли та алмази. Красуня розповіла йому всю свою історію, а королівський син закохався у неї. До того ж він розсудив, що дар, яким наділила її фея, коштує дорожче за будь-яке придане, яке могла б принести йому інша наречена. Він відвіз дівчину до палацу та одружився з нею. Ну, а найстарша сестра з кожним днем ставала все бридкішою та нестерпнішою. Кінець кінцем навіть власна мати не витримала та спровадила її з дому. Нещасна іде, ніде й ні в кого не могла знайти притулку та померла, знехтувана абсолютно усіма.